Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України. Також вітаю всіх, хто приєднується до цієї молитви або буде дивитися її потім у записі. Дякую вам, що молитеся, що вірите в перемогу України. Дякую вам. Мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. Я займаюся тим, що очищаю людям підсвідомість, учу також, як очищати власну підсвідомість, щоб допомогти зцілити людину від хвороби, налагодити відносини з іншими людьми та вирішити інші складні життєві ситуації. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України. У цій молитві ми будемо молитись за те, щоб настав мир і процвітання в нашій країні, щоб були звільнені всі території, що зараз окуповані російською, російським військом. І за те, звичайно, щоб у нашій країні настав мир, щоб усі люди, які зараз захищають країну, повернулись додому живими, здоровими і неушкодженими. І, звичайно, щоб Путін і всі головнокомандуючі Росії, особливо пропагандисти, понесли відповідальність за той злочин, який вони роз... зробили за розпочату війну в нашій країні, за агресію і напад на нашу країну. Дякую вам, що молитеся. Дякую, що приєднуєтесь. Дякую. Хочу нагадати, що цю трансляцію я проводжу на YouTube-каналі Vilnodum, тому, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, натискайте дзвоник, натискайте лайк, вподобайку і пишіть коментарі. Це дуже допомагає просувати взагалі україномовний контент, україномовний YouTube канал у мережі YouTube, а також допомагає, що більше людей побачать цю колективну молитву і будуть мати можливість заспокоїтися, мати можливість, мати можливість звільнитися від страху, від зневіри, від сумнівів, які, я впевнений, багатьох людей відвідують, багато... Зараз багато ми дивимося новини, читаємо, а там дуже часто важка інформація, така зневірююча, тим більше війна вже продовжується вже другий рік, і в багатьох людей може настати зневіра. І через це дуже важливо мати молитву або мати постійний контакт і бачити, що люди вірять, що люди моляться, вірять у перемогу і очищ-, очищають свою душу і зміцнюють свою душу вірою у перемогу. Мені особисто, наприклад, колективна молитва, яку я проводжу щовечора, дуже, дуже допомагає. Особисто відчуваю такий прилив сил, тому що, що б там не було, але кожний вечір о двадцять першій десять я починаю трансляцію і читаю цю молитву, яка е, очищає від сумнівів, тому що за день дуже багато сумнівів чуєш, бачиш новини, багато всякого горя відбувається, і це страшне, і це зневірює, це закриває серце, хочеться затулитися від цього всього, але коли починаю читати цю молитву, бачу, що люди теж приєднуються, читають її разом зі мною, моляться до Господа Бога, то в такому випадку відчуваю, як починаю вірити, що все буде добре, що все налагодиться, що Господь Бог допоможе нам і допоможе нам очиститися від думок, від зневіри, від е, е, розпачу, який дуже часто трапляється, і навпаки подарує нам віру в те, що все буде добре, що Україна переможе, що інші країни в світі нам допоможуть і допомагатимуть, і все більше допомагатимуть, і разом ми е, переможемо Росію, виженемо з нашої території, і налагодиться у нас усе, буде мир і процвітання. Слава Господу Богу! Дякую вам. Хочу пару слів сказати, що колективна молитва – це сильний духовний інструмент. Я це вже дуже сильно відчув і на власному досвіді протягом ось трьох місяців проводивши цю молитву, тому що, як і в Біблії написано, так і я сам це відчуваю, Господь Бог знаходиться серед нас. Коли ми звертаємося в молитві до Бога, прохаємо Його про перемогу, Він чує наші молитви, і Він чує не просто наші молитви, а я відчуваю, як ця молитва, ем, як наче звук, або як наче якась добра звістка розноситься по душах інших людей і підтримує, підбадьорює також інших людей. Тому знайте, що колективна молитва, вона сприяє тому, що Господь серед нас і Він точно чує наші молитви. Давайте розпочнемо саму молитву. двадцять перша п'ятнадцять якраз. З Господом Богом. Господь всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені прожити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, Господи. Я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни у моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися у мою країну, того, що росіяни обстрілюють за допомогою ракет, за допомогою дронів мирні міста, вбивають людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені, вибач мені, будь ласка. Дякую Тобі, Господи, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і що дарував віру у перемогу України, у те, що настане мир і процвітання в нашій країні і на всій території нашої країни. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно і з вдячністю приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих, сумнівах, страхах, гніві, гордині, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що війна в моїй країні вже продовжується другий рік, що стало причиною того, що мільйони людей стали переселенцями, втратили домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені за ті мої неправильні думки, що стали причиною цього. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від цих неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що зміцнив мою віру у перемогу України. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв і що дарував впевненість, що все буде добре. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Я розкаюся, Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, свідомих і несвідомих думках, що стали причиною того, що вже другий рік в моїй країні йде війна. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що подарував віру мені і всім українцям у перемогу України. Подарував впевненість в тому, що незабаром настане перемога, що Збройні Сили України звільнять усі окуповані російськими військами території, звільнять Донбас, звільнять Крим, звільнять усі райони і міста, де ще знаходяться росіяни, російські війська.
І в нашій країні настане мир. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні проливається кров, йде кровопролитна війна, що в моїй країні сотні тисяч людей призвані в армію. Будь ласка, Господи, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив мене також від страху, від сумніву. Дякую Тобі, Господи, що натомість зміцнив мою віру у те, що незабаром настане перемога, що війна закінчиться нашою перемогою, і що ми збудуємо міцну країну, сильну, міцну країну з сильною армією, сильною культурою, з сильною громадською позицією людей. І наша країна почне процвітати, наша економіка процвітатиме, українці процвітатимуть. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна. Мені дуже шкода, що в моїй країні йде кровопролитна війна уже другий рік. Мені дуже шкода, що мільйони людей виїхали з країни, тікаючи від війни, а мільйони людей стали переселенцями, переїхали в інші райони, в інші регіони нашої країни, бо їх вигнала війна, і вони втратили домівки, і втратили джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, що стали причиною цього. Але натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри, віри в краще, віри в Тебе і натхнення. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі.
Дякую Тобі, що заспокоїв, заспокоїв усіх українців і подарував нам віру в те, що все буде добре, що війна закінчиться нашою перемогою, що всі люди, хто зараз призваний в армію, живими, здоровими і неушкодженими повернуться додому, що люди, які втратили домівки, отримають допомогу і їхні будинки будуть відбудовані, що міста будуть відбудовані навіть ще краще стануть, ніж були, що підприємства, мости, дороги будуть відбудовані, і що в нашій країні настане мир і процвітання. Дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі, Господи, дякую тобі, дякую тобі. Я люблю тебе. Господь всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе, Господи. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, Господи, я довіряю тобі. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна, що в моїй країні проливається кров, гинуть люди, гинуть діти, що в моїй країні йде війна і гинуть солдати, а багатьох солдат беруть у полон. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив. Дякую Тобі, Господі, що очистив мене від неправильних думок, свідомих і несвідомих, але натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую, що заспокоїв і мене заспокоїв, і всіх українців, і дарував нам віру в те, що незабаром настане перемога, і настане мир і процвітання для всіх українців у кожному місті України, в кожному, в кожній громаді, на всій, на всій території України. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, дякую тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України у війні, у війні з Московією. Дякую вам. Перепрошую, я трошки сплутав слайдами. Дякую вам, що молитеся, дякую, що вірите в перемогу України. Дякую, що підтримуєте всіх людей цією колективною молитвою. Хай Господь Бог вас береже. І вас, і ваших рідних. Хай все у вас буде добре. Хай ви себе добре почуватимете, будете здорові, будете бадьорі і будете сповнені віри і впевненості, що все буде добре.
Дякую вам, слава Богу. І наостанок хочу також подякувати за лайки, за коментарі. Це допомагає просувати цю колективну молитву у Ютубі, бо наразі я не використовую жодної реклами. Це все, що, все, що робите ви, натискаєте на лайк, пишете коментарі, все це допомагає тому, що Ютуб починає показувати все більше і більше цю колективну молитву іншим людям. Дуже вам дякую за це. Також дякую, що поширюєте цю колективну молитву в Вайбері, в Телеграмі, в Фейсбуці. Дуже вам дякую. А зараз ну, до побачення, до завтра.